Вітаю вас, мої маленькі друзі! Сонечко встало, іде новий день. Любі малята, усім добрий день! Малята, а ви любите допомагати вдома своїм рідним? Так? А ось послухайте, будь ласка, віршик про дівчинку, яка теж дуже любить допомагати своїй матусі. Є у мами доня, гарна білолиця. Є у мами доня, Леся, помічниця. Устає раненько, підмете чистенько, ще й до мами каже: відпочиньте, ненько. Посуд я помию, гарно стіл накрию, тільки борщ зварити я іще не вмію. Ось такий віршик ми послухали з вами. Малята, а хто є у мами? Так, доня помічниця. Як звуть доню? Леся. Чи допомагає мамі Леся? Так. А що вона робить? Встає раненько, підмітає чистенько, миє посуд, стіл накриває. А що ще не вміє робити Леся? Так, варити борщ, бо вона ще маленька. Малята, а ви допомагаєте вашим матусям? Сподіваюся, що так. Всі дітки – це маленькі помічники, які допомагають своїм рідним. Дякую вам, малята! Ви були уважні та кмітливі. До побачення та до зустрічі! На все добре!